Львівводоканал звернувся до споживачів із закликом не користуватися кольоровими блоками до унітазів, бо вони шкодять середовищу, яке є навколо нас. Власне, давайте подивимося заклик підприємства, про що йдеться.
Багато хто любить блоки, які після зливу фарбують воду у синій чи зелений колір. Але варто знати, у їх складі є хімія, пар, ароматизатори, іноді фосфати, яка потрапляє в каналізацію. На очисних спорудах ці речовини погано розкладаються, створюють зайве навантаження і зрештою опиняються у річках. Кольорові барвники та аромати – це радше маркетинг, ніж чистота. Усе, що ми зливаємо в унітаз, зрештою повертається у наші річки.
Що ж внаслідок наших дій повертається у наші ж річки, і який це наслідок має як для довкілля, так і для нас самих. Про це будемо говорити далі в нашому ефірі із наступною гостею. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, доєднується до нас. Пані Тетяно, доброго вечора.
Вітаю.
От поки, власне, йшла заява Львівводоканалу, ми з нашими операторами активно обговорювали, питалися, що це за такі кульки, які чіпаються. Ми ж звикли користуватися цим щодня. Ви як людина, яка знає усе в екології, це насправді так шкодить і воді, яка потрапляє потім у довкілля, самому довкіллю, а як кінцевому споживачу нам самим?
Багаторічне забруднення водних об'єктів спричинене саме скидами неочищених або недостатньо очищених стічних вод, серед яких є і сульфати, і сульфіди, і хлорити, луги, кислоти, важкі метали, токсичні речовини. Але найбільше масово потрапляє саме фосфатних мийних засобів, залишків фосфатних мийних засобів і засобів санітарії, яких ми користуємося практично в кожному помешканні України. А оскільки очисні споруди в українських містах, населених пунктах в більшості були збудовані дуже давно, вони не переобладнуються, вони застарілі, вони не можуть реагувати, у них немає реагентів, то щоб забрати ці сучасні хімічні речовини, то практично без очищення це потрапляє в навколишнє середовище, в водні об'єкти, в річки, вбиваючи там тим самим водну річкову екосистему, тому що, наприклад, фосфати призводять до швидкого розростання водоростей, які під час свого зростання забирають кисень у водоймі, від чого дуже часто відбувається замори риби, яка задихається без кисню. І тоді починається вторинне забруднення водойми, бо Риба, яка загинула, розкладається і спричиняє додаткове біогенне забруднення. І от щоб потім всю цю забруднену воду в річках знову взяти для водопостачання, потрібні значні зусилля і хімічні речовини, як правило, це хлорорганічні сполуки, яким знезаражують це забруднення, і це знову по старим забрудненим трубам повертається в ті ж самі помешкання. Оце таке трагічне коло замкнене, воно спричинене тим, що в Україні абсолютно на сьогоднішній день відсутня система контролю за стічними водами, які потрапляють, скидаються з підприємств. В Україні вже більше 15 років Верховна Рада України не ухвалює закон про заборону фосфатних мийних засобів, що відбулося дуже давно в європейських і не тільки європейських країнах. І от ці два головних чинники, вони просто фізично забруднюють водні об'єкти.
Угу.
Ну і крім того, гідротехнічні споруди, греблі, безкінечні ставки, накопичувачі зупиняють, уповільнюють течію води, і це змушує якби воду зупинятися, а відсутність проточності – це дуже серйозне навантаження на природні об'єкти.
Пані Тетяно, я вже уявляю собі наших глядачів, які дивляться нашу розмову і які щодня користуються різними миючими засобами для прибирання і санвузлів, і кухонь, і так далі. І логічне питання виникає, а чим же ж тоді користуватися, якщо ми звикли вже до чистоти, до блиску, до гарного запаху і так далі?
Питання використання мийних засобів – це питання вже більше десятиліття фігурує в усіх країнах світу, воно стоїть на порядку денному. Є дуже багато біологічних засобів догляду за помешканнями. Є речовини, які не шкодять або мінімально зашкоджують довкіллю. Ну і саме найголовніше, підприємства комунальні і промислові, наприклад, в тому ж Євросоюзі, до якого ми так прагнемо, категорично, ще раз кажу, категорично не скидають забруднені і неочищені стоки. За рахунок встановлення сучасного обладнання, фільтрів, вода очищається і вона не забруднює водні об'єкти. А для питного водопостачання в європейських країнах використовують підземні води.
Угу.
І от якраз війна в Росії, російська збройна агресія, варварське нищення об'єктів водної інфраструктури показало, що нам потрібно зробити оцю диверсифікацію водопостачання. Нам треба використовувати воду із захищених джерел водопостачання, яким є підземні води.
Ви самі перейшли до цієї глобальнішої теми наслідків війни. 2 роки минуло з часу підриву Каховської ГЕС. Які наслідки ми вже знаємо і бачили, і із самого початку розуміли, про що йдеться, але минуло 2 роки, і хотілося б почути вашу фахову оцінку, які із наслідків нових ви зараз спостерігаєте, коли вже минув цей період дворіччя.
Природа демонструє після цієї жахливої катастрофи, яку спричинили росіяни на території України, природа демонструє надзвичайний феномен. На місці Каховського водосховища піднімається ліс, молодий ліс. Причому це безмежні простори. Саме Каховське водосховище займало плесо майже 2000 квадратних кілометрів. Частина цього водосховища, ну, незначна, але все-таки залишилася ще з водою. Але більша частина, вона вже заросла травами, кущами і деревами. І от якраз цей є приклад природи для людей, для українців, він має стати дороговказом в наших подальших діях, тому що уже зараз ми маємо дуже потужний позитивний внесок на регіональний і в тому числі і світовий клімат, тому що зростання такої кількості дерев – це вже є внесок України, попри військові дії і ризики для довкілля, це наш внесок є в глобальний захист клімату. Але що стосується самої води, то знову ж таки Каховське водосховище, яке було джерелом водопостачання величезного регіону, особливо зрошення сільськогосподарських угідь, за ним аж так дуже сильно страждають аграрії і переживають. Але можу вам сказати, що Каховське водосховище і його води були одним з найбільших забруднених об'єктів, водних об'єктів півдня України. І ми фактично поливали наші поля забрудненою водою і вживали для водопостачання забруднену воду. То мріяти про повернення цього монстра, який і далі забрудненою водою постачав би цей регіон, ну я не знаю, хто може. Нам треба думати про, знову ж таки, ощадливу водну політику, зміну взагалі парадигми використання води на півдні. І це мають в першу бути чергу для водопостачання, для питного водопостачання підземні джерела, Для сільського господарства і потреб зрошення виключно крапельне зрошення, яке абсолютно мінімізує використання води. І ми маємо говорити про зміну культур на більш посухостійких, які будуть витримувати зміни клімату, які ніхто не може скасувати або відкласти. От є цілий ряд завдань, які пов'язані з руйнуванням Каховської греблі і ліквідацією Каховського водосховища. На жаль, уряд України пішов іншим шляхом. Новий уряд ліквідував Міністерство захисту довкілля. Новий уряд планував, але, от, слава Богу, вдалося зусиллями громадськості відбити цей наступ. Він планував ліквідувати Державне агентство водних ресурсів і приєднати його до агентства рибного господарства. Нібито вода – це лише ресурс для вирощування риби і розведення риби, а не ресурс для всього живого в Україні, яка не є водозабезпеченою країною. Тому от ці ризики, які нам і ті загрози, які дає російська агресія, має налаштувати і урядовців, і місцеві громади на зміну такого хижацького використання води і перейти до ощадливо збалансованого водокористування.
Ще один ризик, який несе з собою Росія, це небезпека для підземних вод внаслідок підриву різних підприємств. Ми сьогодні говорили і про Франківщину, яка зазнала атаки. Достеменно не знаємо, про яке підприємство йдеться, але в місті міряють рівень забрудненості повітря і є перевищені показники. Розуміємо, що таких вибухів і таких підривів щодня в Україні відбувається кілька. Наскільки це небезпечне явище, коли підриваються хімічні склади чи промислові підприємства, і всі оці небезпечні речовини потрапляють у підземні води?
Ризик і збитки від російської збройної агресії для довкілля є просто критично масштабними. Ця війна почалася в 2014 році. І з 2014 року схід України просто був під постійною загрозою вибухів, розривів снарядів. І забруднення, наприклад, Сіверського Донця з 2014-2015 років є значно вищим, ніж це було в довоєнний період. Тепер в 22-му, після повномасштабного вторгнення, значні території України, вони були охоплені зараз війною. І це не тільки бомбардування промислових підприємств, це самі розриви снарядів не тільки забруднюють ґрунт, але вони, ці викиди потрапляють в навколишнє середовище. Потім, піднімаючись в атмосферне повітря, вони приносяться повітряними масами на великі відстані, змішуються з опадами і випадають у вигляді цих шкідливих кислотних дощів. Тобто забруднюються ґрунти, біомаса і в тому числі водні ресурси. От якраз ці збитки є надзвичайно великими. І коли ми говоримо зараз про ці наслідки, вони будуть дуже довготривалими. Але наголошую, що значна територія України піддається таким масованим обстрілам, слава Богу. І от я сама повертаюсь тільки що з Івано-Франковська з відрядження, і я можу вам сказати, що проїхавши Львівську, Івано-Франківську, Волинську області, я бачу дуже багато населених пунктів, які живуть собі мирно на берегах своїх річок, в які благополучно, в лапках, скидають забруднені стоки або до урізу води розорані землі. Це просто кожного дня змиваються хімічні речовини з поля і потрапляють в річку, з якої люди беруть воду. Перетинають греблями свої малі річки, складують на берегах і скидають, і роблять сміттєзвалище. Це не війна тут, це просто наше звичайне життя. І я просто закликаю українців. Люди, схаменіться, ми найменш забезпечена водою країна в Європі. Ми втрачаємо свої водні ресурси щодня. І як ми можемо говорити, скидати весь час на російську агресію, агресор відповість за це забруднення, за ці злочини. Але зараз буквально на наших очах ваші сусіди від вашої маленької річки риють рівчак і відводять воду собі на маленький ставочок. Або деякі розумники, наприклад, в Київській області, місто Богуслав, взялись без наукового обґрунтування, без експертизи, без будь-яких дозволів почати днопоглиблювальні роботи в ставку в нижній частині, куди стекла вся вода, і абсолютно пішла вода з трьох верхніх ставків. Це ми робимо зараз, не ворог нам зовнішній це робить. Тобто ми маємо все-таки зрозуміти свою власну відповідальність за стан водних ресурсів в Україні.
Власне, пані Тетяно, ви підвели до останнього запитання щодо питної води, бо якщо відмежовуватися від дій росіян, які нищать водну систему, від наших дій, коли ми самі це робимо, забруднюючи воду, виливаючи різні Різні небезпечні речовини. Є ще й процеси, на які ми не впливаємо, а це природа. І якщо стежити за останніми роками, і посушливі сезони, і менше опадів, і, чесно кажучи, якщо навіть особисто проїхатися Карпатами чи на Франківщині, <clears throat> чи на Львівщині, одразу ж видно, що річки зміліли. У нас був представник з Колього, який говорить, що далі, то більше є обмілілих криниць у селах регіону. Це величезна проблема, тому питання на завершення не надто оптимістичне, а можливо, ви нас обнадієте. Чи можуть у нас справді виникнути дуже великі серйозні проблеми із недостачею питної води в Україні?
Це для мене дивне питання, тому що в Україні вже на зараз, і це багато років продовжується, більше 32 тисяч населених пунктів не мають доступу до якісної води, питної. Це тисячі людей, це сотні тисяч людей. Це не колись буде, це вже зараз відбувається. І відбувається на наших очах. І коли ми говоримо про обміління, так, тут впливають зміни клімату. Є такі зміни. Вони суттєві. Вони суттєві. Але вище названі причини, про які я вам говорила, неощадливе водокористування. В минулому році, рухаючись річкою Рось, це Черкаська область, одна з найбільших приток Дніпра. Так от, рухаючись цією річкою по чотирьом областям, де вона протікає, з'ясувалось, що майже з 480 водокористувачів, великих водокористувачів, це юридичні особи, більша частина не має дозволу на спецводокористування. Тобто люди забирають воду без будь-якого дозволу і скільки хочуть. І тому в районі Корсунь Шевченківського в Черкаській області великий населений пункт, який не може брати підземну воду, бо стоїть на граніті, і йому тільки Рось потрібна для водопостачання. Корсунь весь час страждає від обміління, від замору риби, від забруднення води і живе іноді на привозній воді. Але хтось же має проконтролювати. І коли інспекція почала цю перевірку, піднявся гвалт. Ой-ой-ой, ви зупиняєте роботу бізнесу під час війни. Ми ж тут так допомагаємо армії, а ви тут нас перевіряєте, чому ми беремо цю воду. От розумієте, оця логіка, вона просто вражає. Вона не вкладається в голові, тому що люди чомусь вважають, що вони можуть користуватися водою як власним ресурсом. І тому є зміни клімату, які є невідворотніми і зупинять абсолютно будь-яке водопостачання, і тоді всі будуть знесолювати шахтні води, як це пробували робити не раз.
або просто по годинам давати людям воду, або ми все-таки маємо розпочати наш реальний рух до Європейського Союзу і впровадження рамкової водної директиви Європейського Союзу. І це в першу чергу, коли ми говоримо про такі речі, то це в першу чергу треба здійснити інвентаризацію всіх об'єктів господарювання в межах встановлених водоохоронних зон, прибережних захисних смуг. В обов'язковому порядку всі об'єкти мають бути підключені до міських каналізаційних мереж. Потрібно посилити державний нагляд за станом очистки води на очисних спорудах. І дуже важливим є нарешті ухвалити рішення про заборону фосфатних мийних засобів, які є головним чинником зараз заростання водойм, зменшення рівня кисню і загибелі живих водних організмів. Необхідно заборонити, категорично заборонити скиди неочищених і недостатньо очищених вод і змусити підприємства встановити замкнене водопостачання, де вони самі очищують воду собі і самі нею користуються. Звичайно, величезна робота потрібна для роботи з населенням, починаючи з освітнього компоненту, який, до речі, знову ж таки, Міністерство освіти ігнорує, і предмети основи екології, основи сталого розвитку взагалі не існують в обов'язковому компоненті України. Ми єдина країна Європи, де діти не вивчають засади сталого розвитку і основи екології як окремої науки. І от якраз величезна робота з населенням, з дітьми, з дорослими, з громадами, посилення відповідальності – це все навіть в умовах війни може дати дуже серйозний ефект. Крім того, європейці дуже багато дають різних проєктів, про що ви якраз сьогодні і говорили. Дають проєкти на поводження з відходами, на очищення вод, на серйозну модернізацію наших очисних споруд. І ми маємо це використати, цей шанс, для того, щоб пити чисту воду і в майбутньому, щоб вона взагалі була у нас в помешканнях.
Пані Тетяно, на завершення <clears throat> хотіла би навести цифру, яка мене особисто фантастично вразила. Ви в одному із інтерв'ю нашому колезі Максиму Крапівному сказали, що за останні 30 років ми втратили 20 тисяч річок. Питання візійне, чи можливо взагалі відновити екосистему річок в Україні? Якщо можливо, то в який спосіб і скільки це років займе?
Я наведу вам такі цифри, вони можуть комусь видатись цікавими, але фахівці екологічної сфери це знають. В Європейському Союзі є водна стратегія. Вони планують за наступні 10 років звільнити течію своїх річок від гребель, гідротехнічних споруд, будь-яких перетин 25 тисяч кілометрів. Вони збираються, вони це роблять. Вони демонтують малі гідроелектростанції, які дають прибуток лише власнику, але затримують течію води. Вони контролюють використання води, заборонено відведення води від основної течії, категорично заборонено в законодавстві для будь-яких потреб відведення води від течії малих і великих річок. А в українській водній стратегії за наступні 10 років Україна зобов'язується звільнити течію 5 кілометрів. Це написано в стратегії. 25 тисяч кілометрів і 5 кілометрів. От просто оці цифри, вони вражають, вони показують абсолютну нездатність України ще рухатися в європейському контексті, бажання заявити, що ми хочемо це, і зробити це – різні речі. Я вірю в те, що все-таки заходи, які от запропонувала Всеукраїнська екологічна ліга, і ми багато років ці заходи лобіюємо, передаємо кожному новому міністру, і в тому числі цьому монстру, Міністерству економіки, довкілля і сільського господарства новоствореному, вже підготували також ці пропозиції. Але уявіть собі на хвилинку, чи буде Міністерство економіки і Міністерство сільського господарства, аграрного міністерства разом в одній структурі дбати про довкілля, якщо вони всі попередні роки завжди були проти будь-яких екологічних новацій. І ми зараз будемо мати дуже серйозну зупинку, і це дуже песимістично і шкода. Я думаю, що це буде змінено, що все-таки урядовці знайдуть в собі волю і вернути неправильні рішення, якби розвернути і відновити Міністерство захисту довкілля в Україні, до якого завжди було б куча претензій, але має бути інституція. Одна інституція в країні, яка захищає довкілля. І, звичайно, такі і інституційні дії, і законодавчі, і просвітницькі, і технологічні можуть дати перспективу Україні для збереження довкілля і збереження водних ресурсів.
Будемо дуже сподіватися, що і інституційна підтримка водних ресурсів в Україні, і наші дії нас самих, і, що найголовніше, і воєнні дії будуть лише цьому сприяти, щоб ми обережніше і економніше ставилися до водних ресурсів нашої держави. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була у цій частині головного за день.